Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 187. І завдання у нас наступне. Найдовші річки України – це Дунай 2850 км, Дніпро 2285 км, Дністер 1362 км і Десна 1126 км. Треба округлити ці значення до сотень кілометрів. Давайте перейдемо до розв'язання. І так, перша річка Дунай 2850 кілометрів. Треба округлити значення до сотень кілометрів. І так, сотні – це у нас цифра 8. Для того, щоб нам зробити округлення, нам треба взяти другу цифру, наступну, це цифра 5, і порівняти її з цифрою, вона з цифрою 5. Тобто, якщо 5 більше або дорівнює 5, то треба зробити округлення вгору. Тобто ми округлюємо цифру 8 вгору, наступна цифра це 9, тобто буде 2900 кілометрів. Дніпро 2285 кілометрів. Округлити до сотень. І так, сотні це у нас цифра 2, наступна цифра цифра 8. Оскільки 8 більше або дорівнює 5, то округлення робиться вгору, тобто сотні збільшуються на одиницю і округлення має 2300 кілометрів. Так, третя річка Дністер. Довжина 1362 кілометри, сотні це 3, цифра 3. Так, наступна цифра це 6. Оскільки 6 більше або дорівнює 5, тобто ми другу цифру порівнюємо з цифрою 5. 6 більше або дорівнює 5, то округлюємо цифру сотень вгору. Тобто у нас тут було 3, значить округлюємо до 1400.
І четверта річка Десна 1126 кілометрів. Тут сотень, сотні – це одиниця. Наступна цифра – це двійка. Так, двійку ми порівнюємо з п'ятіркою. 2 менше 5, то округлюємо цифру сотень вниз, тобто до нуля. Приблизно буде 1100 кілометрів. Таким чином запишемо відповідь. Перша річка Дунай. Округлюємо до 2900 кілометрів. Друга річка Дніпро. Округлюємо до 2300 кілометрів. Третя річка Дністер округлюємо до 1400 кілометрів. І четверта річка Десна округлюємо до 1100 кілометрів. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.